Деякий час тому було розпочато роботи з буріння нової свердловини на одному з об'єктів комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал». Роботи завершено, наша знімальна група разом із Андрієм Криштоповим та Олександром Бондаренком виїхали на об'єкт.
Сьогодні на одному із об'єктів критичної інфраструктури в нас е, запущена вже нова свердловина, яка е, дійсно виробляє ту потужність, яка необхідна в даному регіоні нашого міста. Е, Вода в нас, як то кажуть, солодка в народі, і її дебіт складає на сьогоднішній день шість-сім кубів на годину. Також у нас буде облаштований в цьому місці бювет для того, щоб було автономна, автономний розбір води. Сьогодні в нас воєнний стан, тому майже в цьому місці в нас проводяться всі роботи щодо автономності подачі води і також для розбору в цьому місці води у випадку надзвичайних ситуацій.
Як Андрій Іванович сказав, запустили ми ще одну скважину на одному з наших підйомів. Наразі це дуже якісна вода. Свердловина має глибину дев'яносто три метри, дебет ну, на початку шість метрів кубічних, та за півроку плануємо підняти до семи-семи з половиною.
З часом свердловини вони деякі приходять в негідність. Будь ласка, про це можна розказати?
Так, наразі у нас в місті працюючих сорок свердловин, кожна з яких вимагає періодичного ремонту, періодичного обслуговування, чим ми і займаємося. Але з часом відбуваються такі процеси, які
Виснажують свердловини.
виснажують свердловини, виснажують горизонт, і ми маємо бурити нові скважини. Тому це одна з нашої роботи. І я сподіваюся, ця скважина та ще заплановані, які ми будемо бурити в цьому році та у наступному, допоможуть здолати дефіцит питної води, який ми спостерігаємо кожного літа в нашому місті.
Тож сподіваємося, що відтепер влітку перебоїв з водою буде менше. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.